Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, з вами знову є на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області, дивовижній в нашій області, в село Білки, де ми змонтували і поставили дивовижні сходи із масиву ясена під ключ. Коротко, ви вже могли бачити, ми з вами ділилися в описі, як ми тільки розпочинали цей даний монтаж в нас в цехові. Ось тут можете бачити відео цеху, потім як ми його монтували вже в даному об'єкті. І можете бачити тепер, ми його закрили і здали під ключ. Отже, коротко про даний конструктив. Конструкція є змонтована із масиву ясена в двох тонах. Тон клієнт підбирав для себе приблизно схожий до ламіната, який є в нього вже поставлений на першому поверсі будинку. Можете бачити, наскільки красиво текстура виглядає самої деревини. Надзвичайно красиво приукрасив даний конструктив. Саме текстура ясена – це щось неймовірне. Можете бачити перший стовп зустрічний, це маємо квадрат. Балясини квадратні, проміжуточні, можете теж бачити із ясена. Наскільки красиво навіть на білому тоні, без патини, але як красиво воно виділяє саме текстуру самої деревини. Сам поручень він має класичної форми, заворот він йде заокруглений. Перша сходинка є заокруглена, можете бачити, така велика західна, для того, щоб легше було виходити клієнту наверх. Можете бачити, ліва сторона, це маємо підшивка одної і другої сторони, це маємо низ збоку, підшивка другого маршу на другий поверх. І що саме цікаво, даний конструктив, він класичний, але наскільки він красиво і гармонійно приукрасив даний будинок. Друзі, клієнти наші є задоволені, і ми дуже дякуємо за те, що ви вибираєте нас, команду TWood. Друзі, якщо вас цікавлять дійсно хороші, якісні сходи, які не скриплять, які поставлені навіть не на метал, поставлені не на бетон, поставлені на дерев'яний конструктив, які не скриплять, які вам прослужать довгі роки, ви можете звернутися, як завжди, до нас, команда TWood, це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру. Дякую.